Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія «AUTOFOCUS». Сьогодні маємо нове надходження Mercedes-Benz E Q C дві тисячі двадцять першого року випуску A M G Line, оригінальний заводський. Е, вісімдесят кіловат батарея, запас ходу чотириста п'ятдесят кілометрів на лег-, на легесечкому. Просто, друзі, машинка, е, куплена новою в Європі, один єдиний власник, вся по офіціалу, обслуговувалася і там, і тут. Е, повний привід, друзі, сорок тисяч пробігу на машинці. На даний час ціна тридцять сім тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Подивіться, який якість матеріалів, яке все якісне, красивуче, бурмістер, підсвітки, комбінований шкіряний салон з алькантарою, шкіра алькантара, чорний потолок, лючок, електропривід багажника. До речі, багажничок теж дуже вмісткий, безключ на всіх дверях, датчики сліпих зон, електропакет, пам'ять сидінь. Все в машині є, електропривід з пам'яттю керма, сенсорні кнопочки на кермі. Друзі, е, перемикаються також спортивний, класичний і, е, взагалі під себе можна налаштовувати абсолютно монітор. Е, камера триста шістдесят і так далі. Сидіння максимально комфортні, колінна бокова підтримочка з підігрівчиками. А М Г, друзі, заводський А М Г. Безпровідна зарядочка також, до речі, тут присутня. Камери триста шістдесят. Класний, друзі, автомобіль за свої гроші. Ем, актуальна ціна буде на Ріа, отже, пишіть, телефонуйте, приїжджайте на огляд на тест-драйв. Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк. Він доступний в лізинг, в кредит. Готівковий, безготівковий розрахуночок, можемо його обміняти на будь-який з ваших автомобілів і нагадую про послугу терміновий автовикуп. Отже, друзі, він на вас чекає.